Робочий одяг сорту крем, вага мішечка п'ятнадцять кілограмів за п'ять тисяч гривень. Чоловіча робоча куртка, розмір два ікс ель. Чоловічі штани, новенькі з біркою, розмір шістдесят. Така курточка не промокаюча, де дощовик, розмір М. Чоловічі робочі штани, розмір п'ятдесят два. Ще одні чоловічі штанішки, розмір п'ятдесят два. Робочі шорти, розмір сорок чотири. Чоловічі робочі штани, розмір п'ятдесят. Безрукавка, фірмова, розмір ікс ель. Чоловіча робоча куртка маленька, присутня бірочка, розмір S. Чоловіча безрукавка, розмір три ікс ель. Чоловічі робочі штани, розмір S. Чоловіча куртка, розмір ікс ель. Чоловічі робочі штани, розмір сорок вісім від фірми Страус. Чоловіча робоча куртка, розмір п'ятдесят два. Штанішки новенькі з біркою, розмір сорок вісім. Новенька безрукавка, розмір L. Штани розмір ікс ель. Штани не промокаючі, розмір п'ятдесят два. І останнє це полукомбінезон чоловічий, розмір п'ятдесят. Це був робочий одяг сорту крем, вага мішечка п'ятнадцять кілограмів за п'ять тисяч гривень.